Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Друзі, сьогодні будемо в'язати ось таку новорічну корону. Мене попросила моя знайома для своєї донечки, щоб я зв'язала на новорічне свято.
Корона.
Це вже я її накрохмалила, оце вона так буде стояти. Ось тут вона на ножці, для того, щоб при, прикріпляти до голівки, ось так от невидимкою взяти і в волосечко прикріпити. О. На манекені я її показала, але на манекені він трохи, ця корона трохи виглядає не так, як би хотілося, тому що манекен лисий, немає до чого прикріпити. Але корону я вам показала, як вона приблизно виглядає. Що ще хочу сказати, що як будете в'язати цю корону, оцих віял, оце віяло і це віяло, для корони можете, ну, не вив'язувати, тому що вона виходить так, ніби як завелика, і вже більш е, подібна на кокошник стає.
Кажу як. Ось я вже не хочу переробити.
А як оці два віяла, ну, не дов'язувати, то е, вона чітко подібна на корону королеви.
А як оцього.
О, тому ось тут, як ми дійдемо, будете бачити, я там буду вам розповідати і показувати.
Так що, друзі, дивіться,
В десятому рядочкові, ось тут, як ми будемо вже розгалуження, оцих чотири, бачите, тут чотири стовпчики з накидом у нас йде, йде, йде такий стовпчик з цих чотирьох стовпчиків, і тут далі йде розгалуження. Два стовпчики з накидом, три повітряних петлі і знову два стовпчики з накидом. То ви просто зробіть з цих чотирьох стовпчиків два зі спільною вершиною, тобто з двох вив'язуємо один зі спільною вершиною і з, з наступних двох стовпчиків вив'язуємо два зі спільною вершиною. І у вас тут утвориться так, як і ось де в мене є два стовпчики, і ви далі будете вив'язувати, а оце вже віяло вив'язувати не будете. Дивіться, кому так сподобається, ну, ця порада моя до вподоби, то будете так в'язати. Ну і тут так само, оце віяло вже не в'яжіть, я кажу, ось так вона мені більш подобається.
подобається.
А якщо ж вам потрібен кокошник, то ось тут оцю ніжку можна не вив'язувати, оцю ніжку, а ось тут з цієї е, е, початкової що початкового цього кільця отут вив'язувати таку сіточку, і воно буде на лобик е, надіватися, і теж буде дуже красивий кокошник.
Але вже
Друзі, якщо вам щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, я вам на все відповім. Якщо потрібно ще якесь додаткове відео, чи може ви справді захочете оцю сіточку, а не зметикуєте, як її зв'язати для кокошника, я теж е, зроблю відео по цій сіточці. Ще як варіант можна оцієї ніжки чи основи цієї корони, якою ми будемо прикріплювати до голівки, можна не вив'язувати, а замість неї взяти, приєднати до обруча. Звичайного купити обруча в магазині найпростішого і приєднати цю корону до обруча. Кому потрібна така сама корона для своєї дитинки на Новий рік, друзі, приєднуйтесь до мене, будемо в'язати разом. В'язати цю корону я буду з акрилу білого кольору в ста грамах п'ятсот метрів. Ця ниточка ось така ніби двойна, дві тоненькі ниточки паралельно йдуть одна одній. Я так і буду в'язати, не роз'єднуючи. Насправді, друзі, можна в'язати з ниточки любої товщини, яка вам подобається. І буду в'язати гачком номер два. Починаємо в'язати. Роблю я початкове кільце і пров'язую три повітряних петлі підйому, які заміняють нам один стовпчик з накидом. Все саме кільце пров'язую ще один стовпчик з накидом. Далі пров'язую дві повітряних петлі і ще пров'язую в це саме кільце два стовпчики з накидом. Знов пров'язую дві повітряних петлі і знов два стовпчики з накидом. Повинно бути в першому рядочку п'ять груп по два стовпчики з накидом, а між ними дві повітряні петлі. Тож, дивіться, три групи пров'язали. Раз, два, три. Пров'язуємо знов дві повітряних петлі і два стовпчики з накидом в це саме кільце. Дві повітряних петлі і два стовпчики з накидом.
Тепер ось так трошки можна затягнути. Дуже сильно, друзі, не затягуйте, тому що ми не знаємо, наскільки нам потрібно його затягнути. Раз, два, три, чотири, п'ять груп стовпчиків по два стовпчики з накидом. Робимо три повітряних петлі підйому і повертаємо в'язання на слідуючий ряд. В цьому рядочку нам треба робити прибавки. Накид на гачок і в це саме місце, в цей стовпчик з накидом попереднього ряду, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Чому я так говорю? Тому що три повітряних петлі підйому нам заміняє один стовпчик з накидом. Тепер вершину слідуючого стовпчика з накидом ми пров'язуємо також два стовпчики з накидом. Два стовпчики з накидом, одне й те саме місце. Вийшло в нас тут чотири стовпчики з накидом. Робимо дві повітряних петлі і переходимо до, до слідуючих стовпчиків з накидом. З цих двох стовпчиків з накидом нам також треба пров'язати чотири. Вершину першого пров'язуємо два стовпчики з накидом і вершину другого пров'язуємо стовпчики з накидом два. Робимо дві повітряних петлі і в слідуючі стовпчики з накидом ми також знов пров'язуємо чотири стовпчики з накиду. По два в вершину кожного. І так, друзі, до кінця ряду. Тут, тут і тут. Два останніх стовпчики в цьому рядочку ми пров'язуємо в третю повітряну петлю підйому, який ми, який ми пров'язували в попередньому ряду. Пров'язали. Ось так виглядає в'язання. І тепер роблю три повітряних петлі підйому і повертаю в'язання на слідуючий ряд. Пров'язуємо третій ряд. В цьому рядочку ми збільшення будемо робити за, за рахунок збільшення повітряних петель. Тобто стовпчики з накидом пров'язуємо над стовпчиками з накидом, ми, а тут, де будуть повітряні петлі, ми будемо робити збільшення. Дивіться, три повітряних петлі підйому ми вив'язали, які заміняють нам один стовпчик з накидом. І тепер пров'язуємо ще тут три стовпчики з накидом у вершину кожного стовпчика з накидом попереднього ряду. Чотири.
Тепер робимо три повітряних петлі і в вершину оцих стовпчиків з накидами пров'язуємо чотири стовпчиками, чотири стовпчики з накидом. два, три. Почергову вершину кожного попереднього стовпчика з накидом попереднього ряду. Дивіться, чотири. Знову пров'язуємо три повітряних петлі. І ось в цю групу стовпчиків також вив'язуємо чотири стовпчики з накидом. Потім три повітряних петлі, чотири стовпчики з накидом. І так до кінця ряду. Останній стовпчик з накидом пров'язуємо в третю повітряну петлю підйому попереднього ряду. Ряд завершено. Тепер робимо три повітряних петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом, і повертаємо в'язання на наступний ряд. Четвертий ряд. В цьому рядочку ми робимо збільшення за рахунок додавання кількості повітряних петель. Тобто, дивіться, стовпчики з накидами ми в'яжемо незмінно. чотири стовпчики з накидом, так як було в попередньому рядочку. Ось так. чотири. Робимо п'ять повітряних петель. п'ять. І знов пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. три, чотири. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. чотири, п'ять. І знов пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. І так до кінця ряду. Останній стовпчик пров'язуємо в третю повітряну петлю підйома попереднього ряду. Роблю три повітряних петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом, і повертаю в'язання на наступний ряд. Пров'язую п'ятий ряд. В п'ятому ряду ми робимо збільшення за рахунок кількості, збільшення кількості повітряних петель. Стовпчики з накидом ми пров'язуємо так само чотири стовпчики з накидом і сім повітряних петель.
чотири, п'ять, шість, сім. І знов пров'язую чотири стовпчики з накидом. Я думаю, друзі, ви зрозуміли. <clears throat> чотири стовпчики з накидом пров'язуємо, сім повітряних петель. чотири стовпчики з накидом, сім повітряних петель. І так до кінця ряду. Зробила три повітряних петлі підйому, пров'язую шостий ряд. В цьому рядочку ми пров'язуємо так само, як і в попередньому, чотири стовпчики з накидом підряд.
Без накиду, стовпчики.
А розширення буде йти за рахунок збільшення кількості повітряних петель. В цьому рядочку пров'язуємо дев'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І знов пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Ось так, друзі, чотири стовпчики з накидом, тут буде дев'ять повітряних петель. чотири стовпчики з накидом, дев'ять повітряних петель. І так до кінця ряду. Ось так виглядає шостий ряд. Зробила три повітряних петлі підйому і повертаю роботу на наступний ряд. Пров'язую сьомий ряд. В сьомому рядочку в нас знов йдуть добавки. Пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. І тепер пров'язуємо узорчик, в нас тут буде додаватися в цьому рядочкові. п'ять повітряних петель. п'ять повітряних петель. Робимо накид на гачок. І дивіться, друзі, можна відраховувати четверту повітряну петлю в попередньому ряду і сюди пров'язувати стовпчик з накидом. А можна просто під, під цю арію, зараз я вам покажу в слідуючу. Далі п'ять повітряних петель і пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Ой.
Так, дивіться, знову пров'язуємо п'ять повітряних петель, п'ять, і стовпчик з накидом. Бачите, я вам казала, тут я пров'язала в четверту повітряну петлю, а можна і так просто під, під арочку посередині пров'язати. Ось так от. Знов робимо п'ять повітряних петель. І далі пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. І так, друзі, до кінця ряду. Ось так виглядає сьомий ряд. Зробила три повітряних петлі підйому, пров'язуємо восьмий ряд. Спочатку пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Разом з трьома повітряними петлями підйому. Три повітряних петлі підйому нам заміняють стовпчик з накидом. Далі пров'язуємо п'ять повітряних петель. п'ять. Накид на гачок. І дивіться, тут, де в нас ось стовпчик з накидом, перед ним пров'язуємо під ось цю арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Пров'язали два стовпчики з накидом. Третій в'яжемо у вершину стовпчика оцього пров'язаного стовпчика з накидом попереднього ряду. І два стовпчики з накидом пров'язуємо в слідуючу арочку. Разом повинно бути тут п'ять стовпчиків з накидом підряд. Ось так. п'ять повітряних петель. І пров'язуємо ось тут чотири стовпчики з накидом. чотири стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель і тут п'ять стовпчиків з накидом. Ось так, як тут. І так до кінця ряду. Зробила три повітряних петлі, вив'язую дев'ятий ряд. Враховуючи три повітряних петлі підйому, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом.
чотири. Далі пров'язуємо три повітряних петлі. три. І тепер ось цю арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. І тепер ось тут в попередньому рядочку п'ять стовпчиків з накидом. Ми в вершину кожного пров'язуємо по одному стовпчику з накидом. І ось де знов у нас арочка йде, ми в цю арочку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Получилося в нас підряд дев'ять стовпчиків з накидом. Далі три повітряних петлі і знову ось тут пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Це вже буде другий рапорт. Ось так. Далі знову пров'язуємо чотири стовпчики з накидом, три повітряних петлі. Тут підряд буде дев'ять стовпчиків з накидом, знов три повітряних петлі. І так, друзі, до кінця ряду. Ось так виглядає дев'ятий ряд. Зробила три повітряних петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом. І вив'язую тепер десятий ряд. Пров'язую стовпчик з накидом. Разом з трьома повітряними петлями підйому в нас виходить два стовпчики з накидом. Тепер пров'язую три повітряних петлі. І тут, ну, і продовжую ось тут пров'язувати ще два стовпчики з накидом. Ось так. Далі пров'язую п'ять повітряних петель. п'ять. І тепер ось в ці стовпчики з накидом пропускаю два стовпчики з накидом, у вершину третього пров'язую стовпчик з накидом. У вершину слідуючого пров'язую ще один стовпчик з накидом і так пров'язую підряд п'ять стовпчиків з накидом.
п'ять. Ось така фігурка виходить. Далі п'ять повітряних петель. І переходимо знову, де це ми вив'язували по чотири стовпчики з накидом, до, до цієї конфігурації. Пров'язуємо тут два стовпчики з накидом підряд, три повітряних петлі. І ось тут далі пров'язуємо знову два стовпчики з накидом. Ось так, друзі. І далі знову будемо вив'язувати п'ять повітряних петель, тут п'ять стовпчиків з накидом, п'ять повітряних петель. І сюди знову будемо пров'язувати, вже не, не підряд, ми тут вже пров'язуємо чотири стовпчики з накидом, а бачите, два, між ними три повітряних петлі і знов два. Ці самих чотири стовпчики пров'язуємо, тільки між, між попарно їх пров'язуємо, між ними три повітряних петлі. Так, друзі, пров'язуємо до кінця ряду. Так виглядає в'язання на цей момент. Пров'язуємо одинадцятий ряд. Три повітряних петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом. Показую, друзі, рапорт узора. Пров'язуємо вершину слідуючого стовпчика стовпчик з накидом. Далі пров'язуємо три повітряних петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом у цю арочку з трьох повітряних петель, що ми пров'язали в попередньому рядочку. Стовпчик з накидом сюди пров'язуємо. Далі пров'язуємо три повітряних петлі. І знову пров'язуємо два стовпчики з накидом у вершини оцих стовпчиків попереднього ряду. Далі пров'язуємо п'ять повітряних петель. п'ять. І дивіться, ось тут в нас в попередньому рядочку було п'ять стовпчиків з накидом, ми в центральний, в третій, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Один стовпчик з накидом пров'язали. Тепер пров'язуємо знов п'ять повітряних петель. п'ять. І тут знов пров'язуємо так, як ось тут. Це йдемо вже на другий рапорт узора. Дивіться, ось два стовпчики з накидом було в попередньому ряду. Ми так їх і пров'язуємо. Два стовпчики з накидом підряд. Три повітряних петлі, стовпчик з накидом під арочку з трьох повітряних петель, три повітряних петлі і знов два стовпчики з накидом. Друзі, далі не буду показувати, бо вже показала рапорт узора. Знов пров'язуємо п'ять повітряних петель, посередині стовпчик з накидом, п'ять повітряних петель і знов так пров'язуємо. Так, як я показала, до кінця ряду.